Ранок вдома працює для вас 7 днів на тиждень. Щобудня ми в ефірі з 7 до 9:30, а у вихідні найцікавіші випуски тижня.
А от що цікавого чекає на вас, любі наші глядачі, після ранкових випусків, тобто про обіцяні новинки на телеканалі «Дом», розкаже наша сьогоднішня гостя, генеральна директорка державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Юлія Островська.
Піду зустрічати.
Привіт!
Доброго
Добрий ранок!
Вітаємо.
ранку!
Привіт, привіт!
Доброго ранку!
Привіт, доброго ранку.
Раді бачити.
Привіт.
Дякуємо, що знайшли час і даруєте одразу зранку
Ну, як я можу не розказати? Привіт! Дуже дякую.
усмішку нашим глядачам. Це зараз безцінно. Прекрасно виглядаєте.
Привіт.
Юля, ну скажіть, будь ласка, як телеканал «Дом», скажімо так, адаптувався до нових реалій, як війна вплинула на наповнення ефірів?
О, ну, кардинально вплинуло, скажімо так, і ми спочатку ввійшли в марафон, ми транслювали марафон. І зараз ми постійно спостережили, як, що потрібно, збирали якісь дані, що зараз цікаве, як потрібно. І за ось 5 місяців викристалізувалась така нова концепція, нова ідея. Ми розуміємо, що зараз є загальнонаціональний марафон, який мовить новини, і я вважаю, що ми не зможемо і сперечатися з цим, і не потрібно. І ми для себе вирішили, що потрібно таке якесь гуманітарне мовлення, яке б об'єднувало всіх людей, які знаходяться зараз в Україні і яким довелося поїхати. І ми хочемо розповідати про Україну, відкривати її по-новому, якось, я не знаю, розказувати, як Україна інтегрована в культуру світову, як Україна сама впливала на цю культуру, бо я вважаю, що багато людей цього не знають просто.
Я не знаю.
Так. Для цього у нас буде багато нових проєктів, які розкажуть саме про це.
Супер.
Ну, а чим принципово відрізнятимуться от ефіри «Дому» від цієї осені, від попередніх сезонів?
У нас були і новини, і ми тоді мовили саме на окуповані території, на тимчасово окуповані території.
Так.
Зараз трошки інша концепція. Ми взагалі для всієї країни, ми україномовний канал. Більше, я ж сказала, більше такий гуманітарний аспект.
Ну, дійсно, багатьох турбує питання мови зараз, тому що зараз є таке прагнення всіх українців свідомо переходити на українську мову. І дійсно я бачу просто такий якийсь шалений такий поштовх в цьому направленні.
Так.
Дійсно так. Але ми вже саме з січня цього року ми вже були україномовними, мабуть, хтось це не помітив, але так і було. Тобто ми продовжуємо на цьому.
Так, я вже вчетверте набираю повітря в легені,
Так.
Давай, Костя, давай,
щоб запитати.
<laughs>
накопичилося.
Новий сезон – це нові проекти.
Так.
Які вони будуть і на яку аудиторію орієнтовані?
Ну, на різну, я б сказала, і ну, на дуже широку, таку загальну, широку аудиторію, я б сказала.
Яка точна відповідь?
Так. <laughs>
Ви як політик. І про все, і про нічого.
Ні, широка, і, ну, я можу сказати, що є якісь проекти, які будуть цікаві, ну, більш дорослим людям, більш жінкам, а є, які, я вважаю, що буде класно дивитися і всією родиною, так.
Так. Угу. Родиною.
Тому ми для всіх.
Назва, можливо, якась, чи поки що ні?
А, ні, ну так, ми вже на цьому тижні буде декілька прем'єр наших, так, і це саме час такий переосмислення, і деяких людей, які працювали на каналі і були ведучими, ми побачимо зовсім в іншій якості.
Так. Так.
Це сюрприз буде. Наприклад, у нас буде проєкт «Точка опори». Це розмови зі знаковими людьми, які, ну, ми розуміємо, що зараз у всіх є, у нас є 40 мільйонів історій.
Угу.
Вони різні, але історії людей, які, ну, яких ми знаємо, якісь видатні люди, якісь знамениті люди, вони можуть розказати те, що може буде корисно іншим, і вони зрозуміють для себе якийсь шлях виходу з якоїсь ситуації. Та, може, з іншого боку, з іншої точки зору подивляться на ситуацію, знайдуть для себе відповіді. Ось отакий у нас проєкт «Точка опори». Також буде документальна стрічка про жінок, які виїхали, ну, повинні були виїхати, вимушені були виїхати з України, які знаходяться в Європі чи в інших країнах. Ну, я не хочу багато розказувати, бо, ну, мені дуже вона сподобалась, бо була така, щось почали там розказувати з іншого боку, з-за поребрика. Я б сказала, що і наші жінки приїхали, такі сидять там, кажуть, що ой, щось манікюр там не роблять, де у вас тут якийсь перукар є гарний.
Угу.
Але це не так. Це не так взагалі, бо ми всі це знаємо, і ми хотіли показати, як насправді, що наші жінки не сидять на місці.
Інтрига.
Так.
Дійсно, жінки зараз, знаєте, я думаю, багато українців, ну, а саме жінок розкидані по всьому світу, і ми не викликаємо жалість. От в чому наша унікальність українців. Ми викликаємо захоплення всього світу. А стосовно назви проєкту «Точка опори», я сиділа, слухала, так навіть затамувавши подих в такому передчутті новинок на телеканалі «Дом», тому що звучить навіть опора, та? Я як людина, яка так само долаю Такі внутрішні труднощі, як це, пристосування до нових реалій, мені дуже потрібні були ось ці опори. І я бажаю всім нашим глядачам, щоб ви знаходили опори от в цьому житті. Нехай от ранок вдома стане такою для вас внутрішньою такою потребою, такою потрібною опорою зранку, щоб ваш день був дійсно таким вдалим. Дуже хочеться в це вірити.
В мене ще є одне запитання. Зараз же йде повальна, секундочку, діджиталізація, вимовив.
<laughs> Ти це сказав.
Наприклад, Чаба постійно в телефоні. От, наприклад, для таких людей, котрі постійно в телефоні,
Назвемо їх смартфон-глядачі. Ось так от можна.
так, для них щось буде, якийсь формат такий ранку вдома або телеканалу «Дом», щоб вони могли там спостерігати.
Так, звичайно, у нас є ж і сторінки «Ранок вдома» в Інстаграмі, і на Фейсбуці, і я не знаю, які багато ще платформ, може, які я не знаю, але я впевнена, що ми
Ютуб.
Ютуб, Інстаграм, Фейсбук.
там є. Ну, Ютуб, звичайно, Ютуб, і Фейсбук, і Тікток навіть, я знаю, <laughs> що ми там є.
У нас буде навіть TikTok.
Так.
На будь-який смак, як то кажуть.
Так, ну, зрозуміло, що ми всюди є, і було б, ну, дуже странно не скористатися цією нагодою, щоб не бути в Ютубі чи в Інстаграмі. Ми всюди є, і той, хто захоче подивитися нас, знайде. І
Ти зрозумів, що треба дивитися там? Дуже дякуємо, що ви знайшли час, прийшли до нас.
так. Дякую вам.
Дякуємо за розмову і цікаву перспективу. Цей ранок вдома з нами зустрічала генеральна директорка державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Юлія Островська.
Привіт, дякую. Дуже дякую. Дякую. Та, все, гарного дня
Дякуємо вам.
Так.
вам.
Я вас...
Па-па. Пока-пока.
Мирного дня, як то кажуть.
Мирного, спокійного дня, па-па.
Та. Ну що ж, ранок вдома триває, а зараз у нас музична пауза.
Будь ласка.